Цю команду вже давненько не обігрували у дивізіоні. Всього лише одна поразка у учасника легіонерів. Поразка Славутичу з рахунком один два, датована ще десятим травня. І якраз після тієї поразки Славутичу розгортається п'ятиматчева без програшу. Достатньо, бодай з мінімальною перевагою здолати збірну коміків. Нечепа. Решетняк, зміщення, але під супроводом опонента. Решетняк скидає йому на удар Гордієнко. Коміки заблокували. Нечепа. Протистоїть Гордієнко. Нечепа м'яча за собою залишає, грає до центру. Такові дає Марчук. Момент Марчук. Дмитро Марчук не влучає в кут ближній. Уведення від Тивоненка. Кирило Лук'янченко проти Максим Гіленко. І Гіленко підхоплює, не пускає суперника. Каминін цього разу передача не пройшла. Роман Захарченко без підтримки вже пробив і тільки потім з'явився правіше Кирило Лук'янченко. Тут уже намагається віддати.
Каменін. Крючков повертає м'яча дев'ятому номеру. Крючков. Гіле від ноги Дамницького до Микити Шульги. Знову він. Артем Дамницький проти. Два капітани боролися. Віддав передачу на Захарченка. Микита Шульга. Удар від Романа Захарченка. Від ноги Крючкова м'яч. Захарченко. Високо м'яча підіймає. На зону пустив Гіленко. Бакало. М'яч у Крючкова. Той набирає у праву бровку і знову Грицай е, перекушує Крючкова. Удар. Точно до рук Крючкова цього м'яча. Вкидає Олександр на Дмитра Марчука. Марчук. Марчук із правої. Тивоненко. Гіленко. Виборов суперники. Виведено. Здорово. Віч-навіч. Грицая. У, він знову не Грицая. Шоста хвилина по перерві стартувала. І закидання Каминіна за бокової. Головою знімає на власні Лук'янченко. Приєднався до атаки. І ще одна передача. Лук'янченко. Погано. Тивоненко впорався із спробою Бакала влучити. Ващук. І в Котиті! Як завершує дорозі технічний Ярослав Решетняк цей пас від Максима Івка. Ващук. Діагональ наліво. Точно. Гордієнко. Гордієнко Дамницький виставив ногу. Гордієнко тепер між двох намагається просуватися. Каменін м'яча забирає. Контратаки збірних коміків. Марчук переграє голкіпера Дмитро. Другий м'яч. Коміки забили на двадцять дев'ятій хвилині. два чотири на табло. Марчук.
If we try to believe in anything greater than
Крючков займає місце у бровці. Для нього передача Олександра Крючкова, аби зараз не загубити. Продовжує маневрувати. Зараз Марчук.
Taking control.
Решетняк. Наліво партнера гол від Ігоря Гордієнка. Рахунок стане п'ять два на користь Легіона. Ігор Гордієнко відзначається на тридцять сьомій.
We could be taking control. We could be taking control.
We could be taking control. We could be taking control. We could be taking control.
Марчук. Бакало. Бакало в центр. Удар з лівої. Ващук. Блокується рішення з кутової позначки. М'яч знову у Євгенія. Ващук. Решетняк. Ще одна передача. Максимівко прибрав віддав. Стояли коміки. Ващук. Гордієнко ще. Гордієнко віддає пас. І забиває м'яча Євгеній Ващук. М'яча шостого для Легіона в цьому матчі.
If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult.
шість два.
If we, we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control. Yeah. If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we, we try to be a negative bull,
Заключні секунди, але може бути ще один гол і забиває ще один м'яч легіонер Гордієнко сьогодні, друзі.
we could be taking control.
Біжуть вони цей свій гандикап і виграють сьогодні.
Taking control. We could be taking control. We could be taking control.
Гандикап і виграють сьогодні легіонери збірної коміків за підсумком зустрічі, як анонсували один із можливих сценаріїв.